Так, усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися в сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про дуже компліментарні аромати, з якими справді комфортно, якщо ви полюбляєте бути в центрі уваги і хочете такий аромат, щоб звертав увагу. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, в описі до цього відео буде вся корисна інформація. Зараз поділюся деталями, але з вас вподобайка та комент. Буду дуже вдячна за підписку, бо це допоможе розвитку мого каналу. І на цьому давайте розпочинати. Напишіть, будь ласка, в коментарях найбільш компліментарний парфум в вашій колекції, який завжди приносить вам увагу. А я поділюся з вами Теріак від Lattafa. Це доволі популярний арабський парфум, і він мені дуже подобається, бо, знаєте, він неймовірно контрастний, гучний, і тут ми маємо гурманський елемент карамелі, меду та ванілі, тобто він такий начебто глазурний і водночас солодкий, але не приторний, бо тут є контраст на ревінь і такі насичені, дуже яскраві квіти, які водночас в поєднанні з більш сексуальними нотами шкіри та мускусу. Тобто парфум насправді контрастний і комплексний, він не банальний, не якийсь, знаєте, такий типовий, і тому я його ношу, коли йду кудись, де багато людей, бо з ним справді можна виділятися на 100%. І ніхто мені не вірить, коли я кажу, що це тільки один парфум я ношу, бо він насправді звучить, як начебто ви нанесли три різних парфуми, а він досить бюджетний, в нього гарний флакон, я його дуже раджу, якщо ви справді кудись йдете, де багато людей, бо він помітний. А якщо ви шукаєте аромат на повсякдення і хочете щось спокійне, але водночас компліментарне, це для мене Nothing But The Sea and Sky від бренду Une Nuit Nomade. Знаєте, магія починається, коли він сидить на шкірі, бо він насправді про дуже лагідний мускус, чистий сандал та свіжість. Але він звучить начебто ваша шкіра, хоча набагато краще, бо ці молекули на шкірі, вони дуже гарно розкриваються і звучать доволі чуттєво. І, як на мене, це ідеальний парфум на повсякдення, коли не хочеться якийсь важкий або занадто домінантний аромат, а щось дуже натуральне, його ідеально нанести, коли після душу, чиста шкіра, і цей парфум може просто продовжити таке відчуття. До речі, я маю для вас знижки, користуйтеся, вони будуть в описі до цього відео. Ну а ми рухаємося до аромату від Givenchy L'Interdit, який я усім раджу. І дуже багато вже людей його через мене купили. Як на мене, це найкрутіший парфум по темі білих квітів, який можна зараз купити, придбати, бо він звучить дуже Натуралістично, це не начебто білий букет у флаконі з туберози, квіта апельсинового дерева, жасміну, але він не занадто опулентний, з ним легко. Навіть на роботу можна вдягти, бо він не буде опулентний, хоча звучить начебто, знаєте, такий неймовірний шлейф з квітів, який насправді дуже привертає увагу, він подобається чоловікам, але жінки його купують, бо він прям помітний, знаєте, ось хтось може носити парфум, і ви навіть не будете його відчувати. І це, з однієї сторони, начебто і добре, але класно, коли аромат шлейфить, і в нього нереальний шлейф. Тому раджу 100%, є багато флагманів цього аромату, я завжди раджу EDP, але напишіть, будь ласка, яка у вас улюблена версія. Зараз є декілька нових, і я до них приглядаюся. Мені завжди подобаються інтерпретації цього аромату, тож придивіться до нього, якщо ніколи не тестила. Якщо маєте, то діліться вашими, можливо, компліментами, що вам про нього казали у коментарях. А ми будемо рухатися до нового парфуму для мене, який я для себе відкрила і просто не можу перестати носити, тому, напевно, я і отримую стільки компліментів за Beaming Buenos Aires від бренду Viage. Також маю для вас знижку. Слухайте, якщо ви знайомі з Hibiscus Majahat, це не така агресивна версія того аромату, який начебто про троянду, але таку не банальну, не дуже квіткову. Насправді, вона не начебто така, я б сказала, помадна трішки, але знову ж таки на контрасті. Тут є начебто спеції, і шкіра, і ваніль, я цього не відчуваю. Тут є м'ята, цікаво, бо я м'яту обожнюю, взагалі в житті обожнюю м'яту, відчуваю її дуже одразу помічаю, але тут вона якась інша, просто додає зелені, свіжості, я б навіть сказала, до цієї майже солодкої, але не гурманської троянди. І це аромат насправді шикарний, шикарний. Тому його б я порадила на більш особливий захід, коли у вас гарний мейкап, і, напевно, вам треба все ж таки вразити когось на цьому заході і бути в більш такому, знаєте, ну, гарному себе подати виді, тоді це парфум справді підкреслить такий вишуканий образ. Він гучний, він помітний, все добре з його шлейфом і тим, наскільки він тримається, але ось в ньому є той шик, з яким, напевно, в повсякденні буде трішки важкувато, хоча він прям, знаєте, такий піднесений. Я коли його на собі відчуваю, думаю, ну це шикарний аромат, справді. Але мені подобається, що він не такий агресивний, як Hibiscus Majahat, хоча вони схожі, тому для вас, як референс, щоб ви розуміли, на що вам можна, ну, розраховувати. А ми рухаємося далі до дуже бюджетного аромату від Zara. Хочу порекомендувати вам Dark Romance. Я не знаю чому, але він неймовірно компліментарний. От в моїй колекції, я коли його ношу, особливо чоловіки, слухайте, ну він такий, знаєте, трішки загадковий, бо це начебто така кремова лактонна гурманіка, але з більш темним характером. Тут є боби тонка в поєднанні з взбитими вершками, нотою тофі, ваніллю. Тобто це гурманіка в стилі б'янко-латте, але з чимось більш цікавим, інтригуючим. Він дуже затишний, він так, знаєте, огортує своєю кремовою пудрою, і з ним класно увечері. От я помітила, ввечері він більш такий, знаєте, ну, огортуючий, манливий. Слухайте, от мені подобається, що тут не просто крем, а є щось на задньому фоні. Цікаво його розсмаковувати. Напишіть, будь ласка, чи ви любите гурманіку. Якщо вона для вас завжди банальна, можливо, варто спробувати, бо цей більш такий темний елемент бобів тонка додає текстури, яка так гарно взагалі поєднується з багатьма іншими ароматами. Я вам зараз, до речі, розповім, як я поєднюю ці парфуми, але спочатку давайте про останній парфум поговоримо. Я не знаю, чи ви знайомі з цим ароматом від Montale Arabians Tonka, один з їх бестселерів, але я його обожнюю. Він мені так подобається. По-перше, це точно про типовий Montale з удом, трояндою та амброю. Тут також є боби тонка і нота цукру, тобто уявіть собі Монталь гурманський, але не начебто його поєднали з бакарою, бо ми маємо тут також молекулярні ноти і такий кришталевий мох з шафраном, який робить його більш холодним. І я його завжди ношу, коли йду, де багато людей, можливо, навіть в ресторан, такий парфум з неймовірно довгим шлейфом. От він буде дуже помітний, триматися на одязі довго. І мене про нього навіть можуть не питати, але я знаю, що він дуже подобається, що він приємний, з ним справді комфортно, хоча насправді аромат неймовірно стійкий, це не такий парфум, що злетить за декілька годин. Ні, він буде триматися, буде шлейфити, він може бути навіть трішки домінантним, тому треба справді уважати, скільки його наносиш, але давайте я вам пораджу взагалі поєднання цих парфумів. Ось, наприклад, мені подобається часами носити теріяк з Dark Romance. Чому? Ну, вони більш гурманські, але один аромат має фруктові елементи, і він зовсім не лактонний, а в Dark Romance є вершки і боби тонка, тобто вони додають дуже багато один до одного. Якщо у вас є два ці парфуми, спробуйте їх носити разом. Це, знаєте, Ви зробите ще більш унікальну і цікаву композицію з цих парфумів. А ось на повсякдення ви можете нанести L'Interdit і Nothing But The Sea and Sky. Він зробить його чистішим, свіжішим і більш молекулярним. Це зараз дуже сучасно. І останнє поєднання – це все ж таки на якийсь особливий захід, де будуть важливі люди, і вам треба звучати дорого та справді гідно. Це Beaming Buenos Aires і Arabian Tonka. Ну, що я вам можу сказати? В них є троянда, це не флоральний аромат, але вони гарно поєднуються між собою, і це поєднання справді буде привертати дуже багато уваги. Я впевнена, що з будь-яким ароматом із сьогоднішньої добірки ви будете в центрі уваги і збирати компліменти. Тож напишіть, будь ласка, що вас зацікавило, можливо, у вас залишилися питання, пишіть, я завжди рада з вами спілкуватися. Ну і буду вдячна за лайк і підписку, бо це допомагає просуванню мого каналу. Діліться ним із своїми друзями і підписуйтесь на мої соціальні мережі, донатьте на ЗСУ, це найважливіше. В описі до цього відео буде вся корисна інформація. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок і, можливо, запити по наступному контенту. Тож, тримайтеся, бажаю вам гарного дня, слава Україні, па-па!